Саня, привіт! Потім, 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 Ну що ж, друзі, ми вітаємо вас на Ютуб-каналі Вера TV, ТВ, де почнеться матч однієї восьмої фіналу Кубку України. Рівненський Верес на своєму домашньому стадіоні, Рівненському авангарді, приймає чемпіона України Донецький Шахтар. Нагадаю, що нещодавно в рамках української прем'єр-ліги ці команди вже зустрічалися на цьому ж самому стадіоні. Тоді Верес і Шахтар не виявили. Сильнішого за Донецький клуб забитим голом відзначився Микола Матвієнка. Непогано, непогано, друзі, Погодьтеся, Перший удар. Перший удар в цьому матчі саме на рахунку Рівненського Вереса. Отримав передачу. Яго Сікейра. розвернувся підняв. <пілляє> Сутаков виконує передачу. Подивіться, що витворяє в цьому майданчику. Вереса зараз Донецький шахтар, але у підсумку. В трьох таких колективний, якби, yeah, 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 yeah. м'яч у Вереса залишається. Подивіться, як через короткий пас Верес виходить в контратаку. Якось Сікеєр вчить центральну зону. Якось Сікера що вигадає, Яго Сікеєра видає передачу на партнера, який не встигає. Не встигає. Останні секунди першого тайму, як бачите. Добігає цього завершення, чи буде арбитр щось додавати, а схоже ні. Перший тайм матчу однієї восьмої фіналу Кубку України між «Вересом» і «Шахтарем» завершився нульовою нічиєю. Олександр Зубков вийшов під 11 номером, і також на полі з'явився Даніло Сікан під 14 номером. Передача на дальню стійку. виграє, до речі, боротьбу тут Дісмас Міроші, і потім вже Богдан Когут видряпав м'яч у Зубкову. Власна передача. Центр уваги. Судаков лівому Фланзі. Проти нього Кухарук і Шарай. Судаков віддає передачу, але не точно. Арбітер показує, що не було порушення правил. Шестаков, ну засильно. Засильно Кухарук віддав на Шестакова цю передачу. Можна ж було трішки охайніше зіграти. Бондаренко віддає передачу на Кащука. Ось так. Зімне! Ми, Ми за з тобою!» Жуліо Сезар можна на Гакмана віддати передачу. Гакман трошки довго, трошки довго стартував Василь Гакман в цьому епізоді. І насправді зараз класно вступив в боротьбу. Гакман. Але як же Шахтар виходить? Але як же Шахтар зараз виходить? Подивіться, в цьому епізоді. Курко виграє цей забіг Василь Курко у Олексія Кащука. Але передача від кого то не точна. Ігор Назарина. Бондаренко. Знову Бондаренко. І знову дальній кут може бути. Бондарет. Ось цей пісін. відмін. Відмінне виконання від Артема Бондаренко. Підняв голову. Бачите, секунду на прийняття рішення. І елегантна пістічка за Комірецького. З'являється у нас. Тарас Степаненко. Все ж таки проводить свій 400-й матч за Шахтар. Не встигає по флангу. Вривається сам Світюха. І тут Микола Гайдучик не влучив як м'ячу, але Верес заробляє стандарт. Верес заробляє стандарт, дуже оживило це трибуни. Але все ж таки хороша атака була від Вереса. Логічно, акцентована. Ну, тут метр. метр до штрафного майданчика. Отже, хто виконає цей стандарт для Верса? Микола Гайдучик? Ні. Кухарук пробуває. Занадто вісить. Висок. Занадто високо пробив Андрій Кухарук в цьому епізоді. Тюху світюха буде сам набирати швидкість світюха. Помітив підключення Андрія Кухарука. Кухарук в один боток Вперед. Максим Марусіч і м'яч не летить. У площину вирішив шафте. Але момент знову був. Аптар, в цьому епізоді. Зубков. Зубков зміщується у центральну зону. Зубков віддає передачу в розріз, але тут Сезар ставить корпус. Немає порушення правил. 3-0. Забуває Олег Черед Лукащук, Бондаренко і Очередько забували ворота Рівненського Вереса в складі Донецького шахтеря. Я дякую всім друзям, хто подивився першу платну трансляцію на Ютубі в історії українського футболу. Став спонсором ютуб каналу Верес ТВ. Нагадаю, що всі ви, друзі, можете подивитися матч проти ЛНЗ у суботу, о 15-й годині на нашому клубному ютуб каналі Верес ТВ. Дякую за увагу, друзі. З вами був Юген Кучин. Бережіть себе і слава Україні!